За показовими виступами колег по гірничо-рятувальному загону уважно спостерігає Володимир. Він приїхав на свято з нагоди ювілейної дати аж із Миколаєва. Гірничо-рятувальником працює близько 6 років. Його взвод виконує більше пожежні та профілактичні функції на місцевому великому підприємстві. Каже, себе та колег не вважає якимись героями, хоча вони й виконують щодня важливу роботу.
Звичний день – це заняття. Кожен день. У нас згідно плану ми займаємося підготовкою. Також профілактика. Займаємося профілактикою. У нас багато об'єктів. Ми займаємося Миколаївським глиноземним заводом. 10-й взвод теж дислокується у Миколаєві, він займається городом. Ми, як п'ятий, ну, займаємося заводом, займаємося профілактикою. У нас шламові поля.
Андрій працює в структурі гірничо-рятувального загону ось вже 14 років. Його підрозділ забезпечує нормальну циркуляцію повітря на гірничодобувних підприємствах як Кривого Рогу, так і в 5 областях країни. Робота важка та водночас вкрай відповідальна.
Наша работа заключается в обеспечении устойчивого и нормального проветривания как в аварийных ситуациях, так и в нормальной работе предприятия. Нам главное обеспечить необходимое количество воздуха для разбавления вредности и задать необходимое направление воздуха для создания плана ликвидации аварии. То есть схема вентиляции – это основа плана ликвидации аварии. То есть это то, на что мы работаем.
За 110 років існування гірничо-рятувальної служби Кривбасу загалом її фахівці ліквідували наслідки майже 6 тисяч аварійних ситуацій, врятували життя та здоров'я більше 10 тисяч гірників. При цьому окремі підрозділи загони, окрім Кривого Рогу, несуть службу в сусідніх Кропивницькому, Миколаєві, Марганці та Нікополі. Наразі фахівці обслуговують майже 300 гірничодобувних та інших техногенно небезпечних об'єктів.
Хотелось бы в эту знаменательную дату посмотреть, какой путь был пройден. Он пройден действительно тяжелый, вместе с страной, но тем не менее у нас есть перспектива. Я думаю, что мы будем стоять <clears throat> плечом к плечу с нашими обслуживаемыми предприятиями. И я хочу, чтобы вы понимали и были уверены, что мы всячески постараемся выполнить любые поставленные перед нами вами задачи, обезопасить ваше производство, ваших людей, ну и не потерять наших спасателей.
З нагоди ювілейної 110-ї річниці створення ДВГРЗ у Кривому Розі привітання від очільника міста Юрія Вілкула та начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула передали гірничо-рятувальникам, а також вручили почесні знаки за заслуги перед містом, грамоти та почесні грамоти виконкому Криворізької міської ради.
Це визначна подія, 110 років розвитку, встановлення традицій, здобуття навичок.
Але саме цінне в вашому підрозділі – це люди. Це ті люди, які щодня, іноді ризикуючи своїм життям, рятують життя інших.
Головна цінність та мета роботи загону гірничо-рятувальників – це врятовані життя людей та устаткування. Тому девіз роботи фахівців, щоб кількість виїздів і тих, хто виїздить, завжди дорівнювала кількості повернень зі спецзавдань. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.